У спортивній залі Лебединської загальноосвітньої школи №6 зібралися учні, вчителі та волонтери. Разом грають у настільні ігри. Приміром, за цим столиком опановують гру «Шведерція».
Принцип: ви повинні зібрати башеньку швидше, як на картинці. Хто швидше, той переміг. Всі, хто грали, подобається, велика конкуренція, всі хочуть пограти, їм весело, це головне.
А тут грають в асоціації. Волонтер Ігор Ганжа каже, у такий спосіб популяризують настільні ігри.
Познайомити дітей з настільними іграми, з цим світом і трохи урізноманітнити для них дозвілля. В першу чергу більше для того, щоб продемонструвати, що взагалі настільні ігри бувають різні. Просто демонструємо, що є таке все, і це можна розвивати в своїй школі, в своїй громаді, в своєму якомусь оточенні.
В рамках фестивалю учнів старших класів знайомили з настільною грою на кшталт морського бою. Назву має «Капітан Сонар». Грають в неї двома командами по 4 людини.
Курс на північ.
Курс на південь.
Я коригую нашого капітана, що він вдачно пускав бомби, сонари і дрони. Подобається, незвично, приємно. Круто.
Я старший помічник, відповідаю за підготовку бойової системи. Досить цікава гра, розвиває логіку, раджу всім пограти в неї.
Завдяки цій грі ми показуємо дітям, що професія військового – це не тільки зборка, розборка зброї. Завдяки цій грі ми показуємо, що професія військового – це є роль командира, який чітко віддає команди, є роль помічника, який допомагає йому зорієнтуватися, можна сказати, як начальника штабу, да? Є роль розвідника. Це в цій грі людина виконує роль, вона слідкує, куди переміщується човен супротивника. Цікаво, що в цій грі кожен повинен відповідально відноситися до виконання своїх функціональних обов'язків, тоді лодка буде переміщуватись.
Також військовослужбовці знайомили школярів зі зброєю.
Коли йде постріл, загорається порох, виталкує кулю, куля йде по стволу на виліт, а частина порохових газів повертається назад.
Це був мій перший раз, коли я взагалі бачила автомат, тримала його, збирала. Це було дуже цікаво. Я вважаю, що це важливо, тому що така ситуація, і всі повинні це знати, всі повинні розуміти і мати уявлення про автомати, про вибухонебезпечні предмети і так далі.
Організували фестиваль настільних ігор Управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації та Сумський обласний територіальний центр комплектування. Такі заходи влаштовують не лише дітям, каже Олександр Бондаренко.
Ми не тільки допомагаємо дітям розвити свої комунікативні навички, тобто відриватись від гаджетів і почати спілкуватись вживу.
По суті, такими іграми, такими фестивалями ми створюємо умови для реінтеграції ветеранів. На минулому тижні я зустрів на таких іграх хлопця, який отримав поранення 8 місяців тому, йому ампутували руку, і зараз у нього є протез. Він прийшов на настільні ігри, тому що це його хобі, і ми з ним могли зустрітися і через ці ігри продовжити наше спілкування. По суті, це дуже класний інструмент для гуртування громади в мирний час, дуже класний інструмент для реінтеграції ветеранів, коли у нас іде війна.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.